Кордони закриють на замок, не випускатимуть навіть непридатних до служби. Після того, як стало відомо про факти незаконної видачі довідок військовозобов'язаним про непридатність до військової служби, було вирішено змінити правила перетину кордону. Президент України Володимир Зеленський видав указ №576/2023 від 12 вересня, яким наказав уряду та відповідним службам вирішити питання перетину кордону громадянами України, які визнані непридатними, обмежено придатними, хоча останнім виїзд за кордон не дозволений до військової служби. Указ визначає, що спеціалізованим службам відводиться двотижневий строк для вирішення цього питання шляхом підготовки та внесення в установленому порядку проєктів відповідних нормативно-правових актів. Це може вказувати як на посилення перевірки при виїзді за кордон непридатних до військової служби українців, так і на можливе введення заборони на перетин кордону для цієї категорії громадян України. Також можливо, що при виїзді з України цій категорії чоловіків та, можливо, з 1 жовтня деяким категоріям жінок, які також повинні стати на військовий облік, можуть вимагати додаткові довідки з ТЦК чи ВЛК. Слід нагадати, що минулого року вже була подібна процедура. У березні-квітні через великий потік непридатних до військової служби чоловіків на митницях почали розвертати назад українців, у яких не було висновку ВЛК. Тобто спочатку чоловіків даної категорії випускали за кордон з довідкою про непридатність до військової служби, а пізніше почали вимагати ще й пред'явлення лікарського висновку. Деталі та можливі нові документи чи вимоги будуть відомі через 2 тижні, коли буде оприлюднено рішення відповідних службових.